Відверто з лікарем. Відверто ми будемо говорити про таку хворобу, як гайморит. І говорити я буду сьогодні з Анною Мекшун, лікарем-отоларингологом. Вітаю, пані Анно.
Доброго вечора.
Гайморит, що це таке?
Якщо взяти в цілому, то гайморит – це запалення верхньощелепної пазухи, тобто гайморової пазухи. Зараз більш прийнято казати риносинусит, тобто немає ізольованого запалення слизової одної якоїсь пазухи. Ми маємо говорити про запалення слизової всієї порожнини носа, усіх пазух. Це такі повітряносні камери, в нормі у нас такі мають бути пусті, там циркулює, зігрівається повітря. Це над бровами, гайморові пазухи, є основні пазухи, це ближче так, до центру голови, якщо так <laughs> схематично.
Угу.
Є ще клітини грачастого лабіринту, це також всередині голови, тобто такі соти. Вони також можуть мати місце при запаленні, ну і в принципі все. Але ці пазухи можуть бути не у всіх. Є такі моменти, називається агенезія лобних пазух, тобто вони, вроджено так сталося, не розвинені. Тому правильно казати риносинусит, а вже гайморит, фронтит, етмоїдит ми розцінюємо як ускладнення.
І от щоб доступною мовою зрозуміти, що відбувається в цих пазухах, коли є запалення, загострення.
Угу. Угу. А дев'яносто відсотків усіх наших захворювань, цих, що зв'язані там нежить, утруднення носового дихання, це є вірусної етіології. Це ось оці застуди, як ми привикли казати. Це вірусна інфекція, тобто ми маємо повністю запалення усіх пазух, усієї слизової. Ознаки запалення – це набряк, почервоніння слизової, в даному випадку ринорея, тобто виділення. І коли це все відбувається, то слизова набрякає. Чому ми не можемо дихати, вдихнути або вичистити ніс? Тому що відбувається набряк слизової. І закриваються усі природні отвори із цих пазух, звідки має все виходити. І тоді ізольовано може в якійсь пазусі, коли от немає виходу з пазухи, може бути приєднання бактеріальної флори, тобто йдуть зміни в слизовій, флорі, і тоді вже ми можемо казати ізольовано про бактеріальне запалення якоїсь окремої пазухи, чи гайморової, чи лобної, чи основної.
Уточнити, тобто, якщо немає виходу всього того, що там може накопичитися, то там просто гній утворюється?
Так, утворюється з часом, да, ось з часом утворюється гній. Особливо, якщо люди ще, так би мовити, <laughs> звертаються до традиційної медицини, там десь щось погріти або позакапувати в ніс сік цибулі, моркви, бувало різне, то можна нанести шкоду, тобто попалити слизову, це додатковий набряк, або якщо нагріти, це прискорення утворення бактеріального процесу.
Ну, ми про це ще окремо поговоримо.
Так,
Ці пазухи, коли відбувається запалення, перекриваються отвори, щоб виходив той слиз або що там може скопичитися, і тоді утворюється гній.
так, так, так.
Через що може виникнути це запалення? Інфекція чи людина може десь замерзнути просто?
Це зазвичай реакція всього організму. Як ви правильно вже сказали, це загальне переохолодження. Наприклад, дуже часто влітку запитують, як це влітку можна ходити з нежитем. А різкий перепад температур дуже грає в цьому роль. Оці кондиціонери, відкриті вікна, потіють. Люди, ну це природній стан, подує прохолодніше повітря і відбувається перепад температур, на що імунна система дуже реагує. Ну і кожен індивідуально це переносить, оскільки хтось може сильніше бути, а хтось більш піддатливий під ці стани. І тоді починаються невеличкі нежиті, першіння в горлі, тобто всі ознаки оцих гострих респіраторних вірусних інфекцій. А далі вже залежить від того, як людина поводить себе. Або щось робить, або навпаки нічого не робить. Тобто все може спонтанно вирішити, як то кажуть, якщо застуду лікувати, вона проходить за сім днів, так? Якщо не лікувати за тиждень, да.
А якщо не лікувати за тиждень?
Таке також часто трапляється. Але буває так, що людина лікується з усіх сил, все, що можна, приймає, і все одно приходить до лікаря вже з ускладненнями. Тобто це все індивідуально.
Угу. Які види існують?
Будемо казати про гострі і хронічні гайморити. Гострі гайморити – це вперше виникші, ну навіть не гайморити, риносинусити, а далі вже, так би мовити, з ускладненнями. Гострі – це вперше виникнення і воно як ускладнення цієї гострої респіраторної вірусної інфекції. Про хронічний процес якоїсь окремої пазухи ми можемо казати, якщо це вже не одноразовий процес. Якщо казати за часові рамки, то гострий процес може тривати до дванадцяти тижнів. Тобто, умовно, якщо вже після дванадцяти тижнів, ми можемо казати про хронічний перебіг захворювання. Маємо розглянути ще анатомічні особливості. Проблеми, з, наприклад, з зубами, також не можемо це пропускати.
А до чого тут зуби?
Корені зубів верхньої щелепи входять в нижню стінку гайморової пазухи. Можливо, якщо відмічали, коли там дуже сильно закладений ніс, такий прям не продохнуть, може таке відчуття тиснення на щелепи, на зуби, такий дискомфортний.
Угу.
Це просто через те, що все знаходиться дуже поруч і розділяється тоненькою кістковою мембраною. І дуже часто буває, коли вже давно ліковані зуби, якщо не перевірялись, або, наприклад, вперше виявлені якісь проблеми з зубами, або вже після лікування коронок, імплантів, штифтів може бути періодонтити і гранульоми на коренях зубів, тобто проблеми саме з коренями зубів.
Тут ще стоматологічна проблема може додати до запалення гайморових пазух, так?
Так. Іноді це є і самою причиною. Буває так, що, в принципі, в людини є гайморит, але може так би розбудити сплячу проблему з зубом. Ну, так.
Навпаки спрацювати.
Ми дуже часто працюємо з нашими колегами, з хірургами-стоматологами, оскільки, по суті, не вони без нас, не ми без них. Не приберемо проблемний зуб або не полікуємо, ми можемо цей гайморит лікувати декілька разів поспіль. Головне прибрати причину, а далі вже і з наслідками буде легше. Тому що зачасту буває, ну, зуб не болить, полікую гайморит, але ж
Пульпіти також можуть викликати.
пульпіт – це гостре також запалення. Людина йде до стоматолога, лікує канали, наприклад. Але через деякий час може бути така ситуація, що, наприклад, Або погано запломбований канал, або матеріал вийшов за верхівку каналу і десь попав в гайморову пазуху, тобто співустя. І доступ до пазухи є, відбувається приєднання бактеріальної флори, і також можуть поступово бути ці проблеми. Є така ще проблема, де називається міцетома гайморової пазухи.
Це що?
Це грибковий процес. Найчастіше він от після того, як саме пломбувальний матеріал вийде за межі кореня, і навколо цієї частинки такі клітинки цих грибів утворюються. І поступово наростає, це може тривати роками. Найчастіші скарги – це розпирання в ділянці гайморової пазухи, тиснення, можуть приєднатися гнійні виділення з цієї половини носа, головні болі, температури зачасту не дає, але може бути такий варіант, якщо йде загострення і йде бактеріальна інфекція. От.
Ой-ой, як все складно і небезпечно.
Uh, да. Така ситуація триває роками. Це не означає, що після кожного лікування зуба треба йти кожного року світити гайморові пазухи.
Але треба на самовідчуття звертати увагу.
Так, і обов'язково лікар після пломбування каналів має перевірити, удостовіритися, відпустити пацієнта зі спокійною душею, що він зробив все правильно. Якщо ж ні, ну це вже на совісті лікаря, кожного із нас, тобто буває різне.
Отже, з основних таких причин, чому може виникнути це захворювання, це може бути інфекційні якісь захворювання, внаслідок хвороби може бути
Найчастіше це йде вірусна інфекція і її ускладнення.
вірусна.
Так.
Переохолодження, ви сказали, може датися в знаки, ну і запалення або хвороби зубів.
Переохолодження, так. Угу.
За тим треба слідкувати.
Угу.
Так, хронічний гайморит, він невиліковний.
Ну, ми можемо так сказати, що всі хронічні захворювання у нас невиліковні, є стадії ремісії, загострення.
Щодо хронічного ще, чому хронічне виникає? Це тому, що людина погано лікує або вчасно не звертається, чи щось не спрацьовує суто індивідуально?
Е... Буває таке, що, наприклад, людина сама лікується роками. Типу, знає вже, як це робити, лікується, ліку... ну, лікується, ну так вже в мене.
А чи знає?
Може й не знати, тому я кажу, буває, коли один раз добре, а другий раз вже могло піти ускладнення якесь. Ускладнення гайморитів, фронтитів дуже такі небезпечні. І приходять, буває, у мене, я знаю, що у мене гайморит, а це щось я там зробив, і от пішло не так. Я говорю, чого ви так довго чекали? Я думав, пройде. Оце найчастіша відповідь, що я думав, воно пройде. Або ж коли, наприклад, буває вірусна інфекція, і десь день на третій людина не витримує, починає пити антибіотики.
Mm.
Де вони їх зараз беруть, я не знаю. Слава Богу, що вже зробили рецептурний відпуск. Тому найрозповсюдженіше питання, так а що ви пили? Ну, ці три таблетки. Все зрозуміло. Тобто і неповний курс антибіотиків, і, можливо, не підходить під цю ситуацію цей антибіотик. Тобто людина хоче зробити як найкраще, а вже потім приходить з тим, що є.
Отже, в принципі, як ми часто говоримо в цих програмах, якщо якісь підозри є, треба звернутися до фахівця, спочатку до сімейного лікаря, а вже потім вирішувати,
Так, Саме так, краще звернутися, почути там, можливо, якісь вже відомі для вас речі, але спати спокійно.
Отаке запитання. Якщо взимку ходити без шапки, можна спіймати гайморит?
Можна, тому що ми знову повертаємось до переохолодження. Тривалий час переохолодження. Ну, це не означає, що кожен, що якщо ти вийдеш, все без шапки, але це звичайний нежить.
Але треба тримати на олівці, як то кажуть.
Е, е, так, обов'язково, тому що, ну, як не крути, голова має бути також в теплі.
Пані Анно, ще уточнити, тобто хто в групі ризику, всі в групі ризику.
Абсолютно всі.
Вік не має значення.
Е, ні, в принципі, цим всі хворіють. Все залежить також від хронічних захворювань людини, від стану імунітету, та від чого завгодно. Людина може один раз в житті перехворіти, а потім їм не хворіти, просто бути нежить та й все.
Ми постійно звертаємо увагу на симптоматику в наших програмах, але повз два роки, як існує наша рубрика, ми так помітили, що хвороби мавпують одна одну по симптомах. Тобто нібито все плюс-мінус однаково і розібратися в цьому може фахівець. Але все ж таки, які такі найяскравіші симптоми, щоб людина зрозуміла, що то точно може бути саме такий дзвіночок про гайморит?
Наприклад, якщо лікуємось уже днів п'ять, ну, звичайно, простуду, відмічаємо, що нам стає краще. Але потім в якийсь момент відмічаємо слабкість, погіршення, якісь інші симптоми, щось не так, можливо, десь локальний біль в проекції пазух, підвищення температури, зміна кольору виділень або кількості виділень, або якийсь запах неприємний, тобто щось пішло не так і все погіршується. Або там головний біль. Зачасту це вже свідчить про приєднання бактеріальної флори і в подальшому вже світить приймання антибіотиків.
Я б хочу закцентувати увагу на болю, наприклад, біль при гаймориті, коли така вже стадія суттєва, то дуже болить. Це навіть коли ти нахиляєш голову вперед, і у тебе таке відчуття, що у тебе не просто там гірі, а ще доєднується такий гострий біль, що це терпіти дуже важко.
Оце саме той біль, коли відбувається блок пазухи, тобто немає куди виходити.
Угу.
Ну і отут, в цьому моменті, ми маємо сказати за ускладнення, тому що якщо терпіти цей біль, нічого не робити, воно буде шукати місце виходу. Якщо говорити за гайморові пазухи, найчастіше ускладнення – це, що у нас поруч? Око. Це і целюліти. Целюліт мається на увазі клітковини ока. Це потім і флегмони орбіти, тобто розлите гнійне запалення орбіти. І без хірургічного втручання тут взагалі ніяк не обійтись.
Ну там же поруч ще й мозок є.
До мозку ще є у нас час через око, так би сказати.
Угу.
Так би мовити, не, не легкий шлях, але все одно.
Ця пазуха, тобто стінка цієї пазухи, вона тонка, вона може просто лопнути.
Вона тонка, вона просто розплавляється під гноєм. Може піти, ось я вам казала про клітини грачастого лабіринту, соти. Якщо ми проведемо пальчиком від крила носа до верху, до ока, до внутрішнього кута, то ось ділянка перенісся – це проекція всередину цих сот. І є шлях розповсюдження гною через цей шлях, і тоді ці соти – це крайня межа, і вже тоді йде вже там мозкові оболонки, мозок, і тоді вже також маємо проблеми. То можемо входити.
А це зараження мозку.
Так, це менінгіт, енцефаліт, це вже досить таке складне захворювання і має неприємні наслідки.
А от до такої стадії, коли отаке запалення, про яке ми зараз з вами говоримо, від початку хвороби, скільки воно може тривати?
Угу.
Ну, зрозуміло, що кожна людина індивідуальна, у когось який там набір хронічних захворювань є.
Угу.
Проте, скільки от в середньому триває від початку до отакої фази, що дуже-дуже?
Угу. Ну, дивіться, в середньому десь днів сім, п'ять, сім, може навіть десять у кого як. Ми говоримо про перехід від вірусної етіології до бактеріальної. Десь ось після десятого дня починає бурлити інфекція бактеріального характеру. Якщо нічого не робити, це не означає, що у кожного має бути це ускладнення. Це ж знову кажу, якщо є, да.
Ми кажемо в середньому, в середньому.
Я думаю, десь два-три тижні дуже.
Тобто, в принципі, це і не такий вже тривалий час.
Угу. От у всіх буває по-іншому. Якщо, наприклад, є у людини імунодефіцити, то це настає швидше, але може бути така реакція вялотекуща.
По-різному.
Буває, людина просто до кінця не їде до останнього моменту, коли вже родичі не викликають швидку. З цим питанням я ще не розібралась, чим керується пацієнт, але також таке буває.
Як тоді лікарю виявити, що то саме гайморит, аналізи, які треба здати, або це рентген?
Ну, найперше, це огляд. Лікар оглядає носову порожнину, маємо оглянути слизову, оцінити її стан, виділення, провести пальпацію, тобто руками понадавлювати це обличчя, точки виходу нервів. Якщо ми бачимо припухлість половини обличчя, воно може бути просто як набряк, маємо оцінити, що там ми під руками відчуваємо. І ми з колегами працюємо в тандемі, як з офтальмологами, як з невропатологами, нейрохірургами, в залежності вже від ситуації. По-перше, це огляд. По-друге, скерування на комп'ютерну томографію. Зараз ми маємо розуміти, що слово комп'ютерна томографія не треба боятися. Рентген відходить на задній план.
Ну, раніше відправляли на рентген.
Так, так, тому я зараз на це акцентую, тому що іноді люди приходять, ось я зробив рентген, а він розмитий, змитий, у кожного різна якість цього рентгену, іноді приходять з фотографіями, з пленки, просто нічого не видно, але людина вже потратила час, нерви і з надією приходить до тебе, що ти щось вирішиш. Тому маємо розуміти, що комп'ютерна томографія є золотим стандартом зараз. І це корисно як і для нас, як і для офтальмологів, нейрохірургів, невропатологів, тобто для всієї команди лікарів, яка буде працювати з пацієнтом. І ми можемо оцінити відразу всі пазухи, всі структури, тобто там ідуть досить маленькі зрізи, і ми можемо подивитися детально все, де що відбувається. Тому відразу після огляду пацієнт скеровується на комп'ютерну томографію, або ж якщо він вже з нею приїхав, ми детально оглядаємо диски. Важливо, аби лікар дивився саме картинку, тобто не просто читати опис, опис як допоміжна, так би мовити, підказка.
Ну, я так зрозуміла, що, в принципі, у того, у кого ще така ситуація більш-менш, це амбулаторне лікування вдома, І лікують антибіотики, що там?
Угу. Так, вже ж. Це протизапальні засоби, нестероїдні протизапальні засоби, потім це сольові промивання носа, це звичайна має вже бути процедура у людей, це як вмивання. Так само це проведення гігієни порожнини носа. Мають це навчитися обережно робити, і все буде чудово.
Ну, це все може пояснити лікар, який веде пацієнта.
Обов'язково, так, так. Але ж ми розуміємо, що скільки не пояснюю, ви робили, ну, там, раз, два. Тобто має, так, це вже, да.
Це вже самовідпо... це вже власна відповідальність за своє здоров'я і життя.
Це, це буває, тому що, як знаєте, такі легкі речі, які здаються, що вони нам нічого не допоможуть, це можна пропустити. Але це механічне видалення слизу, кірочок, пилу, який ми вдихаємо за цілий день. А все це осідає на епітелію носової порожнини. Це мікро-мікро-ворсинки, які рухаються постійно, які намагаються видалити все те чужорідне, що є в носовій порожнині. А нам треба їй трошки допомогти, коли такий стан. Також використовуються судинозвужуючі препарати, це спреї в ніс, які всі так дуже люблять і люблять довго використовувати, що є однією з проблем в нашій сфері.
Бо може бути механічний риніт, так?
Так, вазомоторний риніт, так, медик...
Це коли відчуття пересихання і повністю і ще більше закладає ніс.
набряк у носі, сухість, кірки, так. Тому ми рекомендуємо пацієнтам користуватися не більше п'яти днів, оскільки буває, як ми говорили, так, причиною проблем набряк і закриття всіх співустій з пазух. Тому, аби намагатися не допустити цього перекриття виходів, ми використовуємо судинозвужуючі краплі. Вони знімають набряк, дають нам час, аби виздоровіти, тобто полегшити стан. Важливо пам'ятати, що ці каплі мають системний вплив, тобто звідси може бути підвищення тиску, головні болі, якщо ними довго користуватись. І при цьому ми говоримо про локальні проблеми, це зміна слизової, яка в наступному викликає далі проблеми кірочки, сухість, атрофію, носові кровотечі, тому що рецептори вже розуміють, вони вже не справляються, які приймають ось цей спрей, і нам потрібно з кожним днем все більше і більше дозування, тобто це залежність від цих крапель.
Угу.
І, наприклад, коли людина лягає, іде прилив крові до голови, відбувається розширення судинок, знову ж таки той набряк, і людина тягнеться за краплями.
Угу.
Тому, якщо є такий стан, зверніть на це увагу, біжіть до лікаря, тому що в майбутньому ви наберетеся проблем з цим питанням.
Так. Але це вже тема окремої програми. Пропоную наступним разом поговорити саме про це.
Так, а, так.
Ми продовжуємо про гайморит.
В першу фазу, тобто, дивіться, діляться на вірусний, поствірусний і бактеріальний. Поствірусний – це таке невелике вікно перехідного стану. Вірусний ми розділяємо десь, ну, п'ять-сім днів. Так, промиваємо носик, судинозвужуючі краплі і нестероїдні протизапальні засоби. Можна, якщо хтось користується, там трав'яні засоби, вони...
Але знову ж таки, це тільки з поради лікаря.
Так, обов'язково. Це сімейний лікар має знати. Бо перша ланка, до якого звертається пацієнт, це сімейний лікар. Далі вже сімейний лікар, оцінюючи ситуацію, керується, що робити далі, чи направляти до лора, чи спочатку на знімок, потім до лора. А далі, якщо десь після п'ятого-сьомого дня відмічаємо, що йде друга ніби хвиля, маємо розуміти, що це вже поствірусний риносинусит, і вже закінчилось то вікно, коли ми можемо використовувати судинозвужуючі краплі, Тоді є ще група препаратів, називається інтраназальні кортикостероїди, топічні інтраназальні кортикостероїди. Це гормони, простими словами, які цільово використовуються для порожнини носа. Ось як є балончики для астми, так і є балончики спреї для порожнини носа. Топічні, тому що діють в слизовій порожнині носа. Там сотий процент всмоктування і біодоступності для організму взагалі.
Угу.
Тобто він, можна сказати, так дуже грубо не несе таких ускладнень. І ми їх приєднуємо в цьому вже етапі. Він працює як лікує, він знімає набряк цей, але поступово, і він не викликає звикання. Тобто це безпечний спрей. Досить таки добре, що він у нас є, тому що він справляється з багатьма проблемами.
І тут не треба боятися слова гормони.
Да, тут ніхто не набирає вагу, тут не піднімається ні у кого тиск, тому що відразу, о Боже, це ж я поправлюсь. Я колись приймала чи приймав, тобто треба ще правильно пояснити пацієнту доцільність використання.
Пані Анно, ну от, а якщо вже і цей етап пройшли, а все одно ускладнення, то то вже оперативне включення?
Тоді це вже ні, не обов'язково.
Ні.
Далі у нас приєднується бактеріальна флора, тоді маємо питання підняти про антибіотикотерапію. Також зараз іноді у нас використовують як прокол гайморової пазухи. Це називається пункція гайморової пазухи. Це процедура, коли ось є такий блок пазухи, коли не виходить, треба облегшити стан людини, просто механічно забрати звідти гній. Для цього робиться ця процедура. І якщо вам кажуть, що ви зробили один раз прокол і потім буде завжди гайморит, це міф.
Можу підтвердити цю процедуру.
<laughs>
вісімдесяті роки був такий нині покійний, на жаль, лікар Шевчук, який робив в дитячій лікарні проколи, це такі спиці.
Угу. Так.
Вони вводилися в ніс і потім викачували гній, а потім вставляли такі вусики, тобто тоненькі трубочки, і щоразу вранці, в обід і ввечері ходили на процедури і певними речовинами промивали одну пазуху, потім другу пазуху, і таким чином десь десять діб перебували плюс-мінус в середньому в лікарні.
Угу. Угу. Їх промивали. Угу. Ну, зараз, зараз трошки у нас часи змінилися, тому це набагато легше, простіше. Не сама приємна процедура, а вже ж кожен це реагує по-різному. Комусь боляче, комусь лоскотно, комусь нормально. Це відбувається так: помазати, змастити анестетиком, потім іде спеціальна голка Куліковського, називається така, робиться прокол через ніс в гайморову пазуху, і через цей отвір, вона там десь міліметри два в діаметрі, спочатку витягується на себе гній, а потім промивається розчинами антисептиків і може вводитися розчин, там, наприклад, антибіотику місцево. Зачасту ми не робимо це щодня пацієнту, можливо, буде достатньо одного разу, просто для того, щоб механічно забрати виділення, аби не допустити подальшого розповсюдження гнойного процесу, і якраз же починає діяти назначена лікарем терапія. От пацієнт звернувся, тобто там антибіотики або ж гормони, також протизапальні засоби, ну, тобто все, все залежить від да.
Угу. Ну і зауважити, що місцева анестезія є, заморожують це все.
Так, так, так.
І от ви сказали про проколи, а що тоді хірургічне втручання?
Угу. Це ми можемо розцінювати як малоінвазивне хірургічне втручання. А хірургічне втручання – це вже Безпосереднє розкриття гайморової пазухи в операційній під контролем ендоскопічної техніки, мікроінструментів. Це вже глибші анатомічні структури, те самий вхід в гайморову пазуху, так як ми казали. Наприклад, він розширюється, відкривається і забирається вміст, промивається. Найбільш це вже, якщо це гострі процеси, це коли вже ми маємо ускладнення, про які ми говорили. Якщо це хронічний процес, то вже залежить від ситуації. Там може бути колосальна різниця всього. Хірургічне втручання – це вже самий крайній метод.
Угу. Це вже коли супер-супер і
Так, це вже коли вже, коли ми вже все перепитались, переробили, нічого не допомагає, або ж є стан, який загрожує життю пацієнта.
наближаємося до завершення нашої розмови.
Угу.
Пані Анно, і от профілактика. Яка профілактика, щоб все ж таки не вхопити цю проблему?
Контактування, ну, знову ж таки, з хворими людьми треба обмежити. Якщо ви бачите, що людина хворіє, маємо розуміти, що ми не маємо наражати нікого на небезпеку, коли самі хворіємо. Маски або ж лікарняний, це вже залежить від ситуації. Сольові промивання носа, тобто для того, щоб змивати оцей, так, елементарно, зранку і ввечері.
Це просто наприкінці дня можна.
Прокинулися зраночку, видули носа, це все промили. В кінці вечора перед сном, після всіх туалетних процедур, також це можна зробити. Тобто все, чим ми дихали за день, так, вірно.
Це як зуби чистити.
Ви ж представляєте, скільки пилу, скільки чужорідних агентів, скільки всього проходить через наш ніс. Ворсинки, які ось волосочки, які знаходяться на вході в ніс, мають велику роль, захисну роль. Вони затримують, вони як, як ота москітна сітка, будемо казати.
Але ми ж москітні сітки миємо час від часу.
Так, періодично, так, ми вже ними доглядаємо.
А звикання не буде до такого промивання соляними?
Ні, ні. Головне це робити правильно і щоб це було комфортно. Тобто, якщо ви розумієте, що вам десь боляче, пече чи ще щось, цього робити не треба, бо вам не підходить, наприклад, спрей, чи може струя сильна.
Таке запитання про, скажімо так, народні методи лікування, тобто народна медицина. Тобто фітотерапію можна застосовувати, але лікар порекомендує, які травки, там щось таке.
Ну так, так. І не потрібно нічого лишнього капати в носа.
Угу.
Окрім сольових розчинів, які є вже готові. Не потрібно самому там прям розводити сіль в стакані. Ну, це допустимо, але це має також, якщо що, порекомендувати лікар. Можна не вгадати з концентрацією солі, попекти слизову, і тоді знову ще з цим розбиратися.
Угу.
Тобто це ускладнює набряки, так, то є.
Це вже буде інша проблема.
Він просто буде збільшувати набряк, тобто відбувається запалення, набряк, знову ж таки це усугубляється. Фітопрепарати можна використовувати, але ж тако, як ви сказали, за рекомендацією.
За рекомендацією. Отже, якщо ви щось відчули і не так, якась підозра, то краще звернутися вчасно, навіть якщо це просто якийсь нежить, який постійно вас турбує.
Да. Обов'язково. Так.
Краще перевіритися і упевнитися, що то не воно, а щось інше, там легше переноситься і можна з цим впоратися швидше.
Угу. Ні з того, ні з чого за секунду він не виникне.
Угу.
Тобто має бути той самий нежить якийсь, якийсь, можливо, чи довготривалий. На цьому довготривалому нежиті було переохолодження, чи хтось захворів. Тобто ви отримали це навантаження вірусної інфекції.
Інфекцією. Маємо розуміти, що одразу там сольові промивання носа, нестероїдні протизапальні засоби, судинозвужуючі спреї. Тобто перша ланка собі допомогти. Ми не лікуємо на першому етапі захворювання, ми допомагаємо організму просто справитися з нею. Хвороба сама тут пройде. Просто ми попереджаємо ці ускладнення.
Ви коригуєте.
Так, просто враховуючи симптоми, ми назначаємо ці препарати.
Угу. Ще один момент щодо профілактики. Якщо у вас якийсь нежить виник, ходите і відчуваєте, що у вас нос забивається слизом, то не треба соромитися, просто прочистити носа.
Обов'язково не треба шморгати в себе, оце ходити, підбирати соплі, як то кажуть. Так, краще його очистити для того, щоб, по-перше, повноцінне дихання, по-друге, судинки ж мають отримувати і те саме повітря, слизова має збагачуватися киснем, зігріватися і повноцінне дихання. Тобто це дуже важливо, тому що відбувається застій слизу, набряки і знову таки оця ситуація по кругу.
Ну, я чому на це звернула увагу, тому що люди, буває, соромляться це робити десь, де багато людей або в колективі.
Угу.
То не треба соромитися, треба пам'ятати про гайморит, його загрозливі такі стани.
Так.
І треба просто, може, відійти або до туалету, або десь осторонь на вулиці, дістати хусточку носову і просто, як ми кажемо, висморкатися, прочистити ніс і, в принципі, таким чином себе хоча б трохи убезпечити від того, що буде запалення пазухи.
Угу. Так, так, ви праві.
Дякую вам за цю розмову і пропоную в наступній програмі поговорити про отити.
Чекатиму вашого запрошення.
Дякую. У нас в студії сьогодні була Анна Мекшун, лікар-отоларинголог, і говорили ми про таку загрозливу доволі хворобу, як гайморит.
Дякую.
І наостанок хочу нагадати, не зволікайте, вчасно звертайтеся до лікаря, не займайтеся самолікуванням, і якщо ви проводите профілактику, нехай вона буде тільки правильною.
На все добре.
Відверто з лікарем.